Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про поезію. Іздрик «Календар любові» – книга, яка вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році у видавництві Старого Лева. А насправді є три автори, які пишуть і поезію, і прозу, але як поетів я їх люблю, напевно, в сто разів більше, ніж а, прозаїків. І Іздрик саме один з них. Ще це Сергій Жадан а, і Андрій Любка. А, цю книгу я хотіла, як тільки дізналась про її видавництво, тому що вона, а, окрім того, що наповнена прекрасною поезією, ну, це Іздрик, він не може <laughs> погано писати, вона ще й дуже гарна. А це такий м, подарунковий томик з крейдованим папером, а, з дуже гарним оформленням. Він такий дуже тяжкий на дотик, насправді вона важить, хоч незважаючи на а, маленький формат, десь як три книги звичайні, так як якихось три романи. А, і тому а, фактично у, на форумі я її не придбала, але приїхала в Луцьк і на наступний день купила в Луцьку, тому що, ну, вести було а, трошки складно. Отож, книга живе у мене майже рік, і майже рік я її читаю. А, чому? Тому що це календар. А, тут представлено триста шістдесят п'ять віршів. А, спочатку це анонсувалось як поезія про любов, але насправді тут є і а, вірші про війну, про якісь соціальні проблеми, а, про дружбу, і вони погруповані, як і в календарі є пори року, так, а, так і вірші починаються з зими, весни, осінь і літо. А ви можете їх взяти у будь-яку пору, відкрити, наприклад, там на, на дні, які є, і читати його, як там люди люблять передбачення на день і тому подібного. А як мінімум цікаво буде, що Іздрик в цей день а, писав, або що він розмістив саме в цей день в своєму а, календарі любові. А мені подобається ця книга з кількох причин, і п'ять причин, чому її варто прочитати. Перше, тому що вона вийшла у видавництві Старого Лева, а вони видають багато всього, і майже все дуже-дуже прекрасне, принаймні це мій смак і моя думка. А по-друге, тому що цю книгу видав Іздрик. А, я думаю, ну, особисто в мене на полиці є дуже багато його книг, хоча, як я вже сказала, прозу я його не дуже люблю, але вона в мене теж є, і я її теж читаю. А по-третє, тому що це дуже-дуже-дуже гарна книга, а, яка, ну, вона може бути чудовим подарунком для когось, особливо для коханої людини, а також вона може стати дуже хорошою книгою у вашій колекції, особливо якщо ви любите поезію. А четверта причина, чому варто читати цю книгу, тому що це вірші про любов.
А, і вірші про любов, вони завжди надихають, вони завжди дарують якесь тепло, позитив і, а, напевне, хороший настрій або віру в майбутнє. І п'ята причина, чому варто читати цю книгу, тому що це календар, який ви можете читати триста шістдесят п'ять днів або триста шістдесят п'ять ночей. А моя порада читати цю книгу а, треба починати восени, тоді, коли її і презентували, і вона вийшла. А, напевне, з келихом червоного вина вона смакуватиме найкраще. А, і невеличкий уривочок, маленький вірш від Іздрика. Таємниця. Ці двоє, напевне, якісь ненормальні, кажуть про нас на небі. Без даху, без страху, без клятви, без спальні, без всього, що іншим треба. На голих понтах, на порожньому полі, на малоймовірному довірі ростуть безсоромні, скромні й голі, як трави чи риби, чи звірі, блукають в пітьмі і пливуть проти плину, все на самоті й поодинці. Хіба так людина шукає людину? Хіба чоловік це ж жінка? Хіба вони знають, хіба вони вміють, хіба вони схочуть і зможуть? Чому не попросять, чого не спитають? А на що сподівається кожен? А ми собі мовчки дійшли аж до краю і пекло на рай перекроюєм. Ми знаємо те, що ніхто більш не знає. Ми є, ми вже разом, нас двоє. До речі, мені цікаво, чи любите ви поезію і чи цікаво вам дивитися відео саме про поетичні збірки. А якщо так, залиште свій коментар під відео. Якщо вам воно сподобалося, ставимо лайки і підписуємося на мій канал. До наступних зустрічей!